Вітаю вас, мої любі! Давайте розпочнемо наше спілкування з привітання. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Послухайте, хто це так гарно співає? Це синичка. Привітаємося з нею. Вітаємо тебе, синичка. Погляньте, яка вона гарна. Давайте послухаємо про неї віршик. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка. Фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Діти, а вам сподобався віршик про синичку? Послухайте його знову і спробуйте повторити. Гарного вам дня! А ми чекаємо на відео, де наші творчі діти розповідають віршика.